На огляді підсвітка з артикулом 14863. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, довжина більшої 470 мм, меншої 360 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. На більшій планочці 5 LED-діодів, на меншій 4. Напруга одного 6 вольт. Більша планочка має один канал з напругою 26 вольт, а менше один канал з напругою 21 вольт. Маркування менших планочок. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.